Ну і продовжимо про техніку, але про ворожу. Вчора майже весь день над Києвом кружляли ворожі безпілотники. Частина з них були розвідувальні це гербери з камерами, до речі. Експерт із систем радіоелектроніки та зв'язку Сергій Бескрестнов проаналізував маршрути польотів. За його даними, росіяни намагалися виявити розташування нашої системи П П О і, очевидно, з метою підготовки нових масованих ударів, що ми сьогодні спостерігали вночі. Ну і, зокрема, по об'єктах енергетики. Тож, чого слід очікувати нам від найближчим часом, про що будемо говорити з нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергіє, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю і прокидаємося.
<laughs> Дивіться, початок вересня, ранкові тривоги, діти в укриттях, бо над містами розвідувальні Б П Л А. Е, то так, е, знаєте, за довгий час дуже по-наглому було прямо в день, серед білого дня, бо зазвичай вони ж це люблять робити вночі. І от ви як думаєте, які цілі вони зараз вистежують?
Ну, по-перше, не лише розвідувальні дрони. Сьогодні ми бачимо і ударні дрони також в день і протягом доби фактично вже літають по Україні, по багатьох наших областях.
Угу.
Розвідка, звісно, на першому плані. І не є особливою новиною те, що ворог розвідує наші об'єкти енергетичної інфраструктури і, звісно, намагається знайти шпариночки в системі протиповітряної оборони і виявити саму е, систему протиповітряної оборони, тому що зрозуміло, що вона ешелонована, вона складається з різних елементів. І очевидно, що використання якраз оцих нових шахедів дійсно з камерами, де розміщуються там нові технічні штукенці різні, там і антени, і камери, в тому числі на крилах тепер цих гербер або шахедів, це вже є сьогодні доконаним фактом.
Угу.
На жаль, ворог це максимально використовує дійсно для розвідки. І, ну, скажімо так, новина, мабуть, в тому лише, що ворог почав ці удари по об'єктах енергетичної інфраструктури робити трошечки раніше, ніж він це робить, робив кожного року.
Угу.
Тому намагання виснажити систему П П О – це номер один, розвідка два і, звичайно, підготовка до масованих ударів. Ми дійсно бачимо, що протягом доби ворог атакує, атакує з ракетами.
Так.
Єдине, що по сьогоднішньому дню відзначив би, не було балістики. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, в тому числі і з досить вдалою роботою наших спецпідрозділів, які, бачите, потихеньку все-таки вибивають системи пускові балістики на території Російської Федерації, в тому числі.
Угу. Угу.
Звичайно, треба більше, це зрозуміло.
Ну, до речі, щоб запускати таку кількість герберів, шахедів і крилатих ракет, то треба мати е, дуже потужне підприємство, ну, дуже потужну, е, да, дуже потужне виробництво, дякую, Хасе.
Виробництво. Угу.
І тут питання таке, що портал мілітарний, вони порахували, що минулого місяця, точніше позаминулого місяця, було в три, е, цифра сягала е, запущених по нам засобів п'ятсот-сімсот штук. Е, в минулому місяці, тобто в серпні, їх стало на третину менше. Це з чим пов'язано? Не вистачає якихось деталей у росіян, чи гарно працюють наші сили оборони по заводах, які виробляють ці е, гербери і так далі?
Дійсно, липень був у цьому плані найбільш активний, серпень є е, зниження відповідне. Подивимося, що буде в вересні. Перш за все, це удари по логістиці, логістиці і виробництву шахедів і гербер. Ми знаємо і пам'ятаємо удари по Єлабузі, в тому числі два рази по логістичному центру, до речі, імені Сі Цзіньпіня.
Угу, угу.
День Сяопіня, перепрошую, бачите, це по Фрейду вже.
Да, да, да.
Да, шанхайський синдром, так. Тому очевидно, що це було порушено логістику, ворогу стало важче і складніше доставляти ці шахеди до пускових точок відповідних, <clears throat> перепрошую, вони нам відомі на сьогодні. І сподіваюся, цих ударів буде більше. Це те, що реально впливає на зменшення кількості шахедів. Тому, бачите, вони протягом доби розтягують їх відповідно, запускають трошечки менше, але все рівно це серйозна загроза.
А тут дуже цікаво, проєкт Deep State повідомляє, що в серпні динаміка наступу росіян знизилася до вісімнадцяти відсотків. То не може не тішити, але все одно питання, що ворога пішло не так і чому росіяни провалили той свій великий літній наступ?
Ну, говорити провалили по всіх ділянках фронту, можливо, і не треба, тому що, на жаль, є тактичні просування, відповідно, на Новопавлівському відтинку, на Лиманському відтинку фронту і Сіверський.
Угу.
Ми бачимо, там теж дуже складна ситуація. Власне, зараз я називаю ті найскладніші ділянки фронту, де сьогодні ми бачимо, є важка робота сил оборони і ворог намагається наступати. Додамо сюди і Покровський відтинок фронту, зрозуміло, активізацію на Запорізькому фронті.
Угу.
Чому активізація? Тому що вже помічено, що ті сили, які перекидались, зокрема, на Запорізький напрямок, це не говорить, що він зараз затихне, ні. Але вони опинилися, певні підрозділи вже зараз під Покровськом. Тобто ми колись з вами в студії говорили, що Запорізький відтинок, він може нести в собі і такий маневр омани сил оборони для того, щоб
Так.
Угу.
імітувати великий наступ на Запоріжжя. Точно можемо говорити, що провалився бліцкриг по Сумщині, Північно-Слобожанському фронту, і звідти якраз ворог перекидає ці підрозділи. Ми говоримо про те, що Островіада на Херсонщині у вражин не вдається. Більше того, вдалося нанести кілька таких чуттєвих ударів по екіпажах Б П Л А на лівому березі Херсону. Це не зняло проблему терору щодо Херсону, абсолютно. Але це зменшило, наприклад, тиск на трасу Миколаїв-Херсон, хоча б на якийсь період.
Угу.
Ну, я назвав ті основні відтинки фронту, де на сьогодні, ну, Куп'янськ ще додамо, де на сьогодні будуть найбільш жорстокі бої. Донецька область, пріоритет залишається у ворога.
Угу.
Ну, бачили ми це відео про цю трасу. А от ви казали, значить, з Сумської області зняли вони частину своїх військ, з Херсонської області і перекинули, я так розумію, під Покровськ. Тобто там нам чекати якогось сильного удару, чи як головного удару, правильно казати?
Ну, я думаю, що інтенсивність бойових дій, по-перше, не буде спадати, а навіть буде, можливо, цей градус і підвищуватися. У ворога так дійсно немає тих величезних просувань, на які він розраховував. Взагалі, якщо ми говоримо про певні дедлайни на війні, вони, знаєте, ну це від лукавого насправді.
Угу.
Угу.
Те, що є пріоритет Донецької області, я вже сказав, для ворога, це очевидно. І бачимо, ворог намагається, наприклад, з південного флангу на Покровськ зараз тиснути, Добропілля, не забуваємо, Мирноград, авіаційна компонента, особовий склад. На жаль, орків дуже багато, тому вони і просуваються повільно, але просуваються. Тому на сьогодні ми на черговому, не скажу новому, ну новому лише за календарем, але черговому етапі атакувальних дій ворога.
Угу.
Сподіваюся, силам оборони вдасться застосувати ті рішення, які прийняті щодо оборони наших позицій. І провалу фронту, про що мріє ворог, не відбудеться.
Хотіли ще з вами поговорити про те, що в інтернеті з'явилося фото українського винищувача Міг двадцять дев'ять з новою вітчизняною керованою авіабомбою. Раніше, до речі, Мілітарний розповідав, що вона е, схожа на російську авіабомбу з модулем планування. І вона може літати до шістдесяти кілометрів і точно влучати в ціль. А зараз планують збільшити дальність польоту понад вісімдесят кілометрів. Насправді інформації не так багато, і от цікаво, що ви знаєте про цю розробку і чи планується серійне виробництво?
Ну, головний елемент у цьому процесі – це, звичайно, це відповідний модуль. Те, що росіяни теж удосконалюють, на жаль, ви пам'ятаєте, минулого року почались перші удари по тому ж Запоріжжю, про яке ми згадували.
Угу.
Зараз ворог вже удосконалився до дев'яноста кілометрів. Це дуже багато і потужно.
Ну так.
Все-таки це авіаційна бомба, керована авіаційна бомба, вона досить таки точною стає з цим модулем. Україна пішла цим же шляхом, що не може не радувати, тому що наші каби теж вони і є влучні. До речі, коли я казав про Херсон, про знищення відповідних екіпажів Б П Л А, в тому числі в одному з випадків точно було застосовано цю авіабомбу, нанесено відповідно точний удар. Так само було під Запоріжжям, по скупченню ворога, також двома ударами авіаційними це скупчення росіян було знищено в напрямку Степногірська. Тому на сьогодні Україна досить таки швидко крокує цим шляхом. Треба наздоганяти, відповідно, тому що це дійсно потужна зброя.
Угу.
Це ж не лише особовий склад, це і знищення, в тому числі ворожої інфраструктури, я маю на увазі фортифікацію.
Угу.
Угу.
Ну так.
Ну і давайте поговоримо далі про українську зброю. От, наприклад, видання The New York Times пише, що Україна більше не чекає на гарантії, а сама стає гарантом своєї безпеки. Адже ми створюємо нову зброю, модернізуємо стару, запускаємо виробництво ракет і дронів. І от фактично Росія хотіла демілітар... демілітаризація, вийшла навпаки, мілітаризація. Скільки часу от нам е, потрібно, щоб повністю перейти на власне забезпечення армії? Чи можливо зараз таке?
Ви знаєте, все рівно нам доведеться використовувати і чужинську зброю, так, наших союзників-партнерів, тому що є ті розробки, які зараз, ну, по-перше, не варто повторювати, тому що все ми не зможемо повторити і на це витрачати час.
Угу.
Звичайно, треба придбати те, що є найкраще сьогодні у світі, в тому числі у американців, з допомогою наших європейських партнерів.
Угу.
Єдине, що я до цього часу все-таки не розумію, чому наші партнери не хочуть більш активно включитися в процес дослідження власної зброї, таким чином допомагати українцям.
Так, до речі. Угу.
Тому що сьогодні унікальний, унікальна можливість, коли два в одному можна дослідити свою зброю, удосконалити її і при цьому знищувати росіян. Ну це ж прекрасно. Два в одному.
Та, це можна випробувати просто на непотребі. Це ж, да, я погоджуюся. <laughs> Це прекрасно. Дякуємо вам.
Абсолютно вірно.
<laughs> Дякуємо вам, що доєдналися до ефіру.
Дякуємо, прокидаємося і гарного дня.
А я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякуємо.
Дякуємо.